Діти, ми потрапили з вами до лісу. Яка пора року у лісі? Осінь. А як ви здогадалися, що це осінь? Листя пожовтіло. А що ще відбувається з листям? Листя опадає. Як називається це явище? Листопад або падолист. Яке листя на деревах? Яскраво жовте, червоне, золоте, багряне. Молодці! Всі ці слова відповідають на запитання який, яка, яке. Вони нам розповідають про ознаки предметів. Наприклад, листочок який? Красивий, кленовий. Дерево яке? Високе, жовте. Ялинка яка? Зелена, колюча. А ще в ліс – це домівка для диких тварин. Пропоную пограти в гру «Впізнай та назви». Хтось в лісі сховався від нас. Відгадайте, хто це? Клишоногий, волохатий, влітки спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Так, це ведмідь. Ведмідь який? Великий, сильний, клишоногий, волохатий, бурий. Діти, а що ведмідь любить їсти? Ягоди, горіхи, жолуді, різні корінці, мед та рибу. Ягоди які? Червоні, ароматні, стиглі. Мед який? Жовтий, солодкий, смачний. Риба яка? Велика, срібляста, річкова. Якщо закружляв листопад в лісі, пора ведмедю шукати місце для берлоги. Воно повинно бути надійним, щоб спокійно спати до весни. Барліг треба вистелити листям, запашною хвоєю і мохом, щоб тепло було. Ідемо далі. Хтось заховався від нас, ми когось налякали. Відгадайте загадку. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене є вороги. Так, це зайчик до нас прибіг. Зайчик який? Сірий, боязкий, швидкий, полохливий. У зайця передні ноги коротші за задні, тому пересувається зайчик підстрибом. Навіщо йому такі ноги? За допомогою таких ніг зайчик швидко стрибає і прудко бігає. Як змінюється хутро зайчика наприкінці осені?
Так, наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. А хто знає, навіщо? Для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли зайчика на снігу. Діти, наступна загадка. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Так, це лисичка. Лисиця яка? Вона хитра, лукава, руда, пухнаста. Лисиці живуть у норі. Нора яка в них? Вона глибока, темна, вузька. Лисиця до зими теж шубку міняє на теплішу. На її лапках виростає густа шерсть, а яким пухнастим хвіст стає, вона може лягти прямо на сніг та вкритися своїм хвостиком. А хто це нас лякає? Виє жалібно на місяць, всі його бояться в лісі. Вірно, це вовк. Вовк який? Сірий, кудлатий, сердитий, злий. Вовк та лисиця взимку не сплять, запасів на зиму не роблять. В усі пори року вони полюють. Ідемо далі. Хто заховався від нас? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Білочка. Білка яка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. А як же білочка готується до зими? Вона збирає гриби, горіхи, жолуді. Гриби які? Великі, їстівні, білі, маленькі. Жолуді які? Коричневі, м'які та стиглі. Що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Для того, щоб їй було складно помітити на дереві, білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. Ось і закінчилась наша прогулянка до осіннього лісу. Діти, вам сподобалось? До побачення! До наступної зустрічі!